Так, так трапилось, що моя професія маркетолога дозволяє показувати моїй мамі Швейцарію. Ми вже були в Базелі, в Люцерні і в... Ой, дивіться, яка краса у мене сьогодні. В Цюріху. І ще була дуже класній долині Лаутбруннен. Покажу вам пізніше. Все це реально за допомогою маркетингу. Я не буду казати, що я працюю в легкості, і мені це прям взагалі дуже легко дається, не дивлячись на те, що я пропрацювала, вибачте, в цій сфері дванадцять років. Я до цих пір дуже багато працюю, але мені професія дає реально фінанси, мені професія дає свободу, щоб я просто не питала ні у кого, вирвалась і полетіла. А головне, щоб інтернет був цього разу на один день інтернет пропав. І це також є деякі ризики, як і всюди. Але дійсно, е- я до цих пір вдячна собі е- за те, що я освоїла цю професію і тепер можу своїм близьким і рідним е- показувати цей світ. От. Круто, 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 круто.